Генерали піщаних кар'єрів, під якими погонами покровителі нелегальних копачів піску. Ми покажемо, як працюють нові схеми та назвемо конкретні імена. Діамантові прокурори, гори нелегального піску та російські офшори. Команда Стопкору з'ясувала, між усім цим є зв'язок. Ми у Броварському районі, а саме на піщаному кар'єрі біля села Погреби. Саме з ним пов'язують справу так званих діамантових прокурорів. І саме тут орудує фірма «Гідроекоресурс». На в'їзді паспорт, де вказано, тут мають очищувати дно річки та створювати пляж із зоною відпочинку.
Якщо ми з вами подивимося наліво, там ми бачимо вже точку, де закінчилось видобування, там уже була площадка, і там просто закинута пойма, ніякого там пляжу нема, і вони переходять далі, далі, далі. Коли вони вичерпають цей ресурс, я думаю, що все це буде закинуто.
Знайомтеся, Микола Ковальчук, громадський інспектор з охорони довкілля по Київській області. З нелегальними копачами піску воює вже не один рік.
На в'їзді є стенд і нарисовані такі зони відпочинку, якісь там бесідки, пляжі. Але ж це дуже смішно, з 13-го року, вже 16-й рік, вони все роблять, ну, якби благоустрій.
Про такий благоустрій ми ще поговоримо, а поки що викликаємо поліцію.
А що там, хто копає? Машини є якісь, да?
Тут велика кількість автомобілів вантажних, екскаватор, навантажувачі, крани, пісок, робочі. Добувають пісок, величезними тут масштабами вивозять. Ми понад годину чекали приїзду правоохоронців, однак до нас так ніхто і не приїхав, ба більше, навіть ніхто не подзвонив. Замість поліції до нас під'їхав ось такий автомобіль із досить цікавими номерами. Водій представився одним із власників гідроекоресурсу. Ми з'ясували, власник авто Юрій Бараневич. На нього, до речі, зареєстровано безліч інших схожих компаній. І найцікавіше, в мережі інтернет ми знайшли фото, де цей автомобіль припаркований біля Верховної Ради, біля пішохідного переходу. Ми попросили водія розповісти про діяльність підприємства, та він замість себе прислав юриста із текою документів.
Дійсно, підприємство не має дозволу на видобуток піску, але ж я хочу сказати, що підприємство і не займається видобутком піску.
А ось це, що ми бачимо зараз.
Ми бачимо з вами залишки донної суміші, що знаходяться з очищення водойми.
Ви це чули? Представник компанії «Гідроекоресурс» тисячі тонн піску називає залишками. А від чого ж, власне, ці залишки?
Підприємство взяло на себе ряд соціальних зобов'язань. Зокрема, це працевлаштування місцевих жителів, це налаштування доріг місцевого значення, це обладнання території відповідними там дитячими майданчиками, пляжами, спортивними майданчиками.
Гаразд, логічне запитання, куди тоді одна за одною прямують десятки вантажних авто із піском? Ваша компанія веде його продаж, зокрема. Чи ваша компанія не веде продаж цього піску, цього матеріалу?
Ви знаєте, я забезпечую безпеку діяльності підприємства, юридичний супровід. А от фінансову діяльність я, на жаль, <laughs> не вникаю.
І найголовніше, з повітря ми так і не побачили тут пляжу. Кілька альтанок за майже 4 роки благоустрою – це щонайменше дивно.
Використовуючи цей інвестиційний договір, вони фактично займаються розробкою надр місцевого значення. І опять же ми розуміємо, що по великому рахунку не обласний бюджет, не місцевий бюджет нічого не отримує, тому що це все безконтрольно.
А зараз ми прослідкуємо, куди, власне, везуть пісок із цієї нелегальної точки. Автомобілі прямують до вантажно-пасажирської залізничної станції Київ-Дніпровський, що на лівому березі столиці. І саме звідси пісок залізничними шляхами йде на продаж. З цього приводу ми обов'язково поспілкуємось із керівництвом броварської поліції. А поки що розповімо про ще одну, не менш цікаву піщану точку. Наш другий об'єкт – піщаний кар'єр біля села Пухівка, лише за 10 кілометрів від попереднього. Мова йде про компанію «Будіндустрія Сервіс ЛТД», один із співзасновників – кіпрська компанія West Granite Holdings Limited. І ми були просто вражені. Це та сама офшорна фірма, куди стікаються кошти із двох російських компаній «Трансрада» і «Трансрада Фінанс». Як вам таке? Настав час запитати про ситуацію із піском у Броварському районі у керівництва місцевої поліції.
На даний час у нас є, якщо не помиляюся, 9 кримінальних проваджень, пов'язаних з незаконним, з видобутком корисних копалин, по яких проводиться перевірка. Чи є по даному підприємству кримінальне провадження, я поки не готовий.
І найголовніше, в Україні досі немає процедури, як вираховувати штраф нелегальним копачам.
Державна екологічна інспекція, державний екологічний інспектор, він не може нарахувати збитки, а лише винести протокол або постанову за порушення природоохоронного законодавства. І тому виходить така ситуація, що є кримінальна справа, і займається техніка, Але коли доходить діло до нарахування збитків, із-за відсутності методики цього зробити неможливо.
А поки жадібні нелегали розпродають пісок на мільйони, у першу чергу страждає природа. Змінюються русла річок, падає рівень води у заповідних зонах. Та СтопКор слідкує за такими підприємствами і розпочинає розслідування по нових точках.